які дійсно дотримуються цього принципу. Якщо я тебе не знаю, не розмовляй зі мною, не дивись на мене, не спілкуйся зі мною. І тому це було б ще складніше. Ось що Господь мені показав. Господь уже влаштував для вас зустріч, для вас двох, трьох, чотирьох, скільки б вас не було. Він каже, що вам потрібно швидко знайти спільну мову. А що це означає? Вам потрібно знайти щось або звернути увагу на мову тіла людини, або на те, що вона робить, щоб знайти щось спільне між вами. Це може бути що завгодно, але це буде щось особливе для вас, адже Господь привів цю людину до вас саме через ваші дари. І коли ви це помітите, це чудовий спосіб почати розмову. Єдине, що спадає мені на думку, це якщо хтось носить, ну це просто приклад, якщо хтось носить, скажімо, кепку, і на цій кепці є якийсь символ, і, можливо, цей символ означає певну тему, певну спортивну подію. Це може бути, наприклад, певний бренд одягу, аксесуарів або будь-яка інша річ, предмет чи щось подібне, що завгодно. Але якщо ви це помітили і якось це співвідноситься з вами, ось і ваш шанс для початку розмови. І чудовий спосіб почати розмову – це поговорити про те, як сильно вам подобається ця команда і наскільки вам подобається їхня кепка. Комплімент – це чудовий спосіб почати розмову, тому що люди одразу стають відкритішими, адже хто робить комплімент, якщо йому справді не цікаво, хто перед ним, або якщо ви просто добра людина. Ніхто не робить комплімент, якщо він налаштований недоброзичливо чи, скажімо, має якісь підступні наміри. Тому що якщо людина налаштована недоброзичливо чи має підступні наміри, це обов'язково проявиться в інтонації її голосу. Але якщо ви щирі, це теж відчувається, і люди дуже добре на це реагують. Тож, коли ви знаходите спільну мову, це вже спосіб почати розмову. А коли розмова вже почалася, попросіть Господа, попросіть Святого Духа, щоб він сам підвів до теми про Бога, бо він це зробить. Він організує це так, як вважатиме за потрібне, і це буде ваша можливість сказати, знаєте, іноді я кажу так, починається розмова, зазвичай вона починається з компліменту або знаходження спільної мови, а потім швидко переходить до якихось політичних тем іноді, або до обговорення погоди чи якогось легкого спілкування. І зазвичай, коли мова заходить про політику, нічого хорошого з цього не виходить. Я не чую, щоб багато людей говорили про те, як сильно вони люблять свого політика. Я просто ні. Зазвичай це розмови про те, наскільки вони незадоволені своїми політиками, їхньою роботою або чимось іншим. І ось ви тут. Ось що я зазвичай кажу. Знаєте, я прекрасно розумію, про що ви говорите, і раніше відчував те саме. Але коли я знайшов Бога, усе змінилося.
А потім замовкніть, більше нічого не кажіть. Просто залиште це так. І причина, чому я так кажу, полягає в тому, що це призведе до одного з двох результатів. Або це викличе реакцію у людини типу «О, я не хочу розмовляти з цим хлопцем. Мені час іти. Я мушу йти. До побачення». Тоді ваша відповідь «Бережіть себе, Бог благословить вас». І ви йдете далі. Або ж розмова може перейти в інше русло, що дозволить вам говорити більше. Як далі все піде, я не знаю. Вам доведеться реагувати на ситуацію. Але якщо Господь у цьому, ви це відчуєте. Але що я скажу, і що Господь також мені показав, це те, що ось шлях, яким вам слід іти. Коли мова йде про розмову з кимось про Бога, 3 спроби і все. Перший раз це спробувати посіяти зерно, щоб дати зрозуміти, що розмова буде про Бога. Якщо розмова триває, або навіть якщо ні, у вас є другий шанс. Якщо людина хоча б трохи відкрита, у вас буде третій шанс. Після цього, якщо людина не хоче про це говорити, відійдіть. Немає сенсу більше про це говорити. Ви вже посіяли зерно, навіть якщо цього не усвідомлюєте, бо тільки Бог знає серця людей. Ми не знаємо, як це вплине на цю людину. Іноді розмова про Бога може тривати досить довго, це дуже цікава розмова, і у вас з'являється можливість поділитися своєю Євангелією. Ось ідеальний приклад. Мій друг розповідав мені, як йому важко боротися з тривогою, зі страхом, і що це його паралізує. Я сказав, послухай, я прекрасно розумію, про що ти говориш. У мене теж колись була тривога і страх. Бувало, що я навіть не міг піти на роботу деякі дні, але потім усе змінилося. Зі мною це вже не так. І я замовк. Чому? Тому що вони або будуть відкриті до розмови, якщо вони чесні, якщо вони справді розповідають тобі про свої проблеми, і це по-справжньому, тоді вони захочуть дізнатися, як ти це вирішив, що ти зробив, які ліки ти приймаєш, до кого ти звертався. І вони поставлять тобі це питання, і ось воно з'явиться, ось і відкриття, ось і відкриття. І коли вони запитають тебе, чому ти вже не такий, ти відповідаєш, як тільки я віддав своє життя Ісусу, усе зникло, усе зникло. Більше ніякого гніву, більше ніякого страху, більше депресії. Ісус усе це забрав у мене. І тоді розмова може продовжитися. А може й ні. Але тепер ти ведеш розмову про Бога, якої не було 10 хвилин тому.
І коли Святий Дух у цьому, то Святий Дух у цьому. Просто відпусти це. Отже, я зроблю короткий підсумок усього цього, але перед тим, як закінчити, тож переходимо від незнайомців. Тепер я хочу поговорити з вами про людей на вулиці. Отже, коли до вас підходить хтось бездомний, або ви бачите когось бездомного на вулиці, з мого насправді особистого досвіду, і я дійсно впевнений, що це так по всьому світу, люди, які живуть на вулиці або є бездомними, їхня основна провина або відчуття сорому – це те, що їх ніхто не бачить, бо вони бездомні, або тому, що вони на вулиці через наркотики чи ще щось інше, іноді навіть через інші обставини. Вони відчувають, що їх ніхто не бачить, що вони зовсім самотні. Ніхто не хоче мати з ними справу, ніхто не хоче з ними розмовляти. І що їхнє життя безнадійне, бо саме це зробив з ними диявол. Я підходжу до людей на вулиці інакше, ніж до незнайомців. Я кажу їм прямо, якщо маю можливість подивитися їм в обличчя чи в очі, дивись, я тебе бачу, а якщо я тебе бачу, то й Бог тебе бачить. І я хочу сказати тобі, що Бог тебе любить, і ти не самотній. Іноді я даю їм трохи грошей, або питаю, чи вони голодні, чи хочуть щось поїсти, чи потрібен їм одяг, або ще щось. І тоді розмова може іноді розвиватися далі. Не завжди. Іноді вони не сприймають це. Але я скажу так, коли ти кажеш їм, що хтось їх бачить, що ти їх бачиш, і Бог їх бачить, і що Він їх любить, вони завжди дивляться тобі в очі, завжди, і кажуть дякую. Завжди. Іноді саме це і є тим зерном, яке їм потрібно, що гей, Бог реальний, Бог тебе бачить. Це ключове. Тому що незалежно від того, через що вони проходять, яка б не була залежність, які б не були психічні проблеми, що б там у них не було. Давайте подивимося, що я тут записав. Що б не спричинило у них травму в житті, через яку вони опинилися на вулиці, ти не зможеш подолати це однією розмовою. Гаразд? Це те, над чим Господь має працювати. А з людьми, у яких вже зовсім нічого не залишилося, яким абсолютно нічого втрачати, їм, дуже легко відчути глибокий сором за те, ким вони стали, захотіти все це закінчити і просто здатися. Тому твоя надія, яку ти даєш їм у житті, може стати тією різницею, яка змусить їх піднятися того дня і спробувати знайти допомогу або ж ні. Тож справа не обов'язково у тому, щоб розповісти їм Євангеліє, а в тому, щоб показати, наскільки сильно Бог їх любить. А Євангеліє може прийти пізніше від когось іншого. Знаєте, Павло говорить про те, що хтось із нас сіє, хтось поливає, але в ґрунті саме Бог дає зростання. Це не ми.
Але ми повинні зробити свою частину. І я вже казав це раніше і повторюю ще раз. Якщо ми зробимо ті 1%, які Ісус просить нас зробити, Він подбає про решту 99%. Так само, як і з вівцею. Він залишить 99, щоб піти за однією. Якщо ми зробимо одне, Він подбає про 99. Тож замисліться над цим. Замисліться над тим, що іноді ділитися Євангелієм – це не означає одразу казати людині, що вона грішник і що вона потрапить до пекла, якщо не покається. Це може з'явитися пізніше у розмові, не обов'язково говорити про це одразу, бо часто люди і так це знають. Вони вже знають, що вони грішники, вони вже в цьому винні. Вони відчувають, що немає жодної надії, вони вважають, що заслуговують потрапити до пекла. І вони живуть своїм життям саме так. І якщо ми, як християни, підходимо до них і кажемо те саме, не показавши спершу Божої любові, це пролітає повз вуха. Вони не хочуть цього чути, вони не будуть цього слухати. Ви для них такі ж, як і всі інші. Ти такий самий, як і всі інші. Ти кажеш їм, що вони нічого не варті. Ісус хоче, щоб ти сказав їм, що вони не марні, що Він їх любить. Гаразд? Отже, підсумуємо ще раз. З друзями, родиною та колегами – це довгострокова інвестиція. Це триває днями, місяцями, роками. І важливо пам'ятати, що твої вчинки говорять голосніше за слова, і що люди спостерігають за тобою, щоб побачити, чи оступишся ти, чи будеш лицеміром. І це інше служіння. Це інший спосіб донести Євангеліє. З незнайомцями потрібно знаходити способи зруйнувати стіни. Треба посунути, зрушити ці стіни. Найкращий спосіб зробити це – знайти спільну мову, щоб стіни могли впасти. Гаразд? І потім три спроби і все. Якщо ти тричі намагаєшся поговорити про Бога, а вони це припиняють, рухайся далі. Це не твоя провина. Це не має жодного стосунку до того, як ти подаєш Євангеліє. Не витрачай більше свого часу. Дозволь Господу розібратися з цим у якійсь іншій ситуації пізніше. Повір, ця зустріч, яка у тебе була, матиме значення пізніше, якщо не зараз. Гаразд? Тож не звинувачуй себе через це. Гаразд. І є серед вас ті, і Господь хоче, щоб я вам нагадав, Він говорить до мене прямо зараз, є серед вас ті, у кого є можливість поговорити з кимось, але ви лякаєтеся, і Господь бачить, що ви налякані, і ви цього не робите. Прийдіть додому і зверніться до Господа. Господи, сьогодні мені не вистачило сили, але якщо ти даси мені ще один шанс завтра і даси мені сили, я поговорю з ними. Поговоріть з кимось іншим або з ким завгодно. Господь цінує це. Він цінує таке ставлення і стан вашого серця.
Він розуміє, які ви є. Він знає, що ви лякаєтеся. Він знає, що ви нервуєте. Він це знає. Він не засуджує вас за це. Ворог засуджує вас за це. Диявол хоче сказати вам, який ви жахливий християнин, бо ви не підійшли до тієї людини. Тобто спочатку він налякав вас, а потім засуджує після цього. Це його стиль роботи. Це те, що він робить. Більше не піддавайтеся цьому. Зверніться до Господа, помоліться про це, помоліться за цю ситуацію, помоліться, щоб він дав вам ще один шанс і допоміг знайти сили зробити це. І Господь це оцінить, бо він любить вас. Він не засуджує вас. Це шлях, яким ви йдете, поки не будете з Господом. І кожен день – це новий день, гаразд? Коли йдеться про людей на вулиці, до них теж слід підходити інакше. Вони повинні знати, що мають цінність і що їх бачать. Ви бачите їх, коли підходите до них, і Бог також їх бачить. Я сподіваюся, що це допоможе вам отримати певне уявлення про те, з чим працювати. І найголовніше, якщо щось не вийшло, не звинувачуйте себе через це. Ви отримаєте ще одну можливість, і Господь використає ту ситуацію, коли ви не поговорили з кимось, щоб дати вам шанс поговорити з іншою людиною. Гаразд? Отже, це важливо. Я завершу розмову тут. Це була чудова, чудова бесіда. Сподіваюся, вона була для вас такою ж благословенною, як і для мене. Є ще багато різних ситуацій, коли люди кажуть, а як щодо цього? Ми можемо поговорити про це. Можемо обговорити це на Discord, або, якщо хочете, можете надіслати нам електронного листа чи звернутися іншим способом. Без проблем. Але це лише загальна ідея того, як поводитися в певних ситуаціях. І, знаєте, Господь показав мені, що правило трьох спроб справді важливе, тому що якщо його не дотримуватися, то ви не виглядаєте щирими. Також іноді перед тим, як піти, іноді я підходжу до когось, кого бачу здалеку, і я знаю, просто бачу по людині. Господь підказує мені, що цій людині зараз дуже важко, і я підходжу, щоб просто сказати їй, що я її люблю. Іноді я підходжу до абсолютно незнайомих людей і просто кажу, я хочу, щоб ви знали, що Бог сказав мені передати вам, що Він любить вас і бачить ту ситуацію, в якій ви перебуваєте, і Він хоче вивести вас із неї, якщо ви йому довіритесь. І я йду геть. Я таке робив. І людина просто стоїть, як для тих, хто зрозуміє посилання олень у світлі фар. Гаразд? Але саме цього Бог і потребував, щоб посіяти зерно, щоб коли ця людина повернеться додому, вона про це замислилася. Якась людина випадково підійшла до мене і сказала, Бог любить мене, і Він хоче, щоб я повернувся, і що Він хоче подбати про ту ситуацію, в якій я перебуваю. Я не знаю, в якій ситуації вони перебувають, але я знаю, що якась ситуація є.
А потім просто піти. Просто підіть. Продовжуйте рухатися далі. Господь подбає про все інше. Іноді цього достатньо, щоб хтось замислився: вау, Бог справді існує. Якийсь незнайомець підійшов до мене. Тож, сподіваюся, це також допоможе. Але, так, я збираюся, я дійсно зараз закінчу це відео. Тож дуже дякую за перегляд. Бог благословить вас. Я із задоволенням читаю коментарі. Я намагаюся прочитати якомога більше. І, знаєте, заходьте до нас на Discord. Це підходить не всім, але якщо ви шукаєте місце, щоб поклонятися Господу, отримати служіння та спілкування, це чудове місце, і сподіваюся, ми побачимося там. Бог благословить вас. І побачимось у наступному відео. Шалом!